Друзі, вітаю! тринадцяте, да, тринадцяте липня, слава Україні!
Героям слава.
Друзі, шоста ранку, вже плюс сорок градусів, взагалі неможливо бити, неможливо дихати. Ну, хана, коротше, пчола абсолютно не працюють, е, нічого не носять, кожен день мінус на весах. Ну, така погода нічого не виділяє, і бджолам вона не дуже комфортна. Но річ не об этом, річ, друзі, піде о е, альтернативному виді обробітки бджіл від кліща. Є різні види обробіток, і це теж альтернативний. Ми вирішили у себе його е, протестувати. Вже для себе його протестували, і от зараз вирішили розповісти вам про нього. Що це? Ну, це не апіаром, це просто ми використали бутилочку для цього. Це такий розчин амітразу, котрий в виді е, розпилителя можна використовувати для обробітки бджіл. Він нічим не краще за другий, але і нічим не хуже. Він дуже такий, скажімо так, універсальний, навіть не універсальний, а мобільний. Е, Во-перше, він от в цьому, всій ємкості він не портиться, він е, завжди може бути під руками, так як флакончик маленький, і при надобності обробити сім'ю ви просто можете взяти, е, ну, що для того понадобиться? Треба якийсь кусочок бумажки, салфетки, туалетної бумаги, картона, що маєте під руками. Поставили зверху на сім'ю, ну, після огляду ви там подивилися, зрозуміли, що краще би цю сімейку обробити, поставили якийсь листок папір, ну, папіра і зробили декілька пшиків на а, папір, змочивши його. Руки не контактують, е, ну, звісно, що йде розпилення і не треба в собі його розпиляти. Звісно, треба так акуратно е, розпиляти, щоб не попадало вам ні на очі, ні на руки і тому подібне. І по великому рахунку ви не контактуєте з ним при правильній роботі е, бджолки. Е, на бджолок, якщо будете використовувати все ж таки якийсь папір, теж не буде попадати е, і, скажімо так, не буде е, їм шкодити. Може його використовувати без папіря, може після, після огляду просто взяти і побризгати зверху на рамки і закрити вулик. Ну просто так ви безпосередньо бризгаєте і на самих бджіл. А як ніяк, це хімія, якісь тут, скажімо так, хімікати, які, можливо, будуть, скажімо так, ну, приносити шкоду бджолкам. А якщо ви так на папір побризгаєте, шкоди великої не є. Ми вже для себе обробили, що ми зрозуміли? Препарат якісний, працює, є клещ паде більше, не є кліща паде менше. От ми вчора зробили три сімейки для того, щоб сьогодні подивитися вместе з вами на е, осип. Ну, давайте подивимося. Кліща цього року ні много, ні мало, так, в середньому. Є сімейки, де падало в процесі випробовувань Такое п'ять-шість, а є де упало і там по п'ятнадцять. Ну, давайте от подивимося три сімейки. Ну да, тут є декілька. От один, тут два, три, чотири. От тут ще. Ну, біля п'яти. Так. Ми в нашому випадку використовували, бачимо, да, стружку. Як паде? Ми в нашому випадку використовували бумагу обичну. Ксер... О, от тут бачимо, також є кліщ. От є кліщик упавший. Звісно, що аналізувати кількість осу по, по такому планшету, ну, це дурна справа. Мене багато раз, коли ми демонстрували, скажімо так, критикували. Так це якась часть правильна, це четверта часть, грубо говоря, сітки. І це такий дзвоночок о наявності все ж таки кліща. Яку би ви там площу не аналізували, ну якщо на неї упало багато, значить то багато. Якщо мало, ну значить це мало. А для вас багато і мало має бути свою уяву. Так що ми використовували обичний А чотири лист ксероксної бумаги. Чому їх? Бо в ході нашої роботи в нуклеусному парку ми кожного дня розпечатаємо якусь кількість листів для огляду нуклеусного бар, парка, для відбору маток. І е, ці листки, скажімо так, після того, як розпечатали, заповнили, перенесли знову в комп'ютер, получається вже все відходом. І ми їх використовуємо, скажімо так, повторно от для таких целей. Ну, вирішили випробовувати їх для цих целей. Е, якось так. Дивимося другу сім'ю. Тут теж є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, мабуть.
Асана кличек только.
Да, і там. Ну, а тут біля десятки, і вон ще один. Да, от ще один. Ну, тут біля десятка. Так, ну і давайте третю подивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну і ти теж біля десятка, от вісім ще. Теж біля десятка. Не сказав би я, що все мало, ну і не сказав би, що все багато. Ну, факт того, цього року кліщ є. До обробітки треба буде відноситися е, серйозно, е, якісно, бо щоб не принести собі ніяку шкоду. Це не є критична маса, бо були роки, коли би така е, заслонка могла бути усіяна повністю кліщом. А ці десять-двадцять кліщей говорять нам о том, що коли почнемо обробляти бджіл від кліща, будемо обробляти е, трьохразову обробітку. Одну обробітку, можливо, проведемо от таким методом теж спреєм. Ну, основну обробітку будемо проводити полосками від компанії Б В Л. Так як ми являємося їхніми тестировщиками, і нам це необхідно, скажімо так, в будь-якому випадку е, зробити, проаналізувати, побачити кліща і тому подібне. В конечному, е, в кінці сезону, можливо, зробимо ще одну обробітку таким методом і вже в вересень, жовтень, ну коли там вже буде дозволяти погодні умови, і ще, можливо, зробимо пролив е, амітразом. Хоча такий метод буде більше, більш якісний, ніж пролив амітразом. І то, і то амітраз, но проливання амітразом, воно приводить то самий дешевий метод проливання амітразом, но він самий, скажімо так, м- такий собі. Він і працюючий, но також з ним і загибає якась часть бджіл. Все, друзі. Вот такий от метод альтернативний, значить що? Як ми то робили? Піднявши корпус, положивши на рамки е, лист е, А чотири формату, побризгавши на нього там від п'яти до семи раз, з цим флакончиком залишали, і от маємо, що маємо. Е, Даний препарат е, може буде придбати і у нас. Я думаю, вже, мабуть, з понеділка, з вівторка він у нас буде вже розфасований, так як ми вирішили його використовувати, зробити також для і реалізації. Зараз чекаємо тару і, е, і будемо реалізовувати. В даному препараті ми вчора проводили опити. Е, вот таких повних пшиків при одному нажатті. Я не буду пшикати, бо це хімія, щоб вона тут не розпилялася. Таких повних пшиків більше трьохсот штук. Більше трьохсот штук. Це для того, щоб ви собі вирахували, скільки вам, наскільки його буде хватати. Ми на одну сім'ю використовували. От вчора, коли ставили на ці, на всю сім'ю бризнули е, біля п'яти-шести раз, а на ту біля вісім-дев'ять раз. Так що, якщо використовувати, ну, грубо говоря, по вісім пшиків на одну сім'ю, то триста пшиків хватить на скільки? Ем, грубо говоря, на сорок сімей. Ну так, грубо говоря, на сорок сімей. Такий флакончик буде коштувати сто гривень. Щоб ви собі могли просто вирахувати, е, наскільки сімей, е, скажімо так, яка е, сума у вас вийде на одну із сімей в обробітки. Це, виходить, доволі приємна ціна для обробітки такої кількості сімей. Е, використовувати не обов'язково йти в магазин і купляти цей А чотири лист бумаги, котрий коштує гроші. Можна взяти Газету, і ще раз повторюсь, картон. Все, що є, от таке безхозне, що у вас є по-любому, якісь газети, якісь... Ну, головне, щоб цей папір краще себе впитував. Бо, наприклад, якщо будете журнали, де глянцеві якісь листки, воно вряд ли буде впитувати і е, воно працювати буде. Но ви, пробризгавши на цю бумагу, вона, скоріше за все, буде на ній стояти або стече. А коли цей папір впитає даний препарат, і бджілки починають горвати, розносити по, е, ну, геть з вуля, що ми маємо зараз наблюдати, що ми можемо зараз наблюдати, це приводить к більш якісному обробітку. Е, такий кусок, о, такий лист бумаги, от, от, а тут є один, тут ще перший був, два, да. А, тут є, є ключ. От, ще один. Е, що я говорив, Машенька? Не пам'ятаєш?
За бумажку, щоб.
А, якщо от, таким макаром ця бумага впитала цю рідину, бджілки її починають рвати і безпосередньо розносити, ну, по цілому улю даний препарат. Так що альтернатива, доволі ефективна альтернатива, доволі, скажімо так, недорогостоюча альтернатива, діюча альтернатива, навіть для власного здоров'я теж можливо непогана, непогана альтернатива, ну, якщо дотримуватися, скажімо так, рекомендацій. Бо якщо ви тут не контактуєте конкретно з рідиною руками, так, не дай Бог, якщо бризнете собі в очі, то звісно, що альтернатива буде сумнівна. Так що тут треба дивитися конкретно, куди бризгаєш, не стояти напроти вітра і тому подібне. Туди буде е, вам ото користь. Все, друзі. Такий флакончик буде з вівторка, скоріше за все, в реалізації. сто гривень буде коштувати. Е, от така його дія. Е, провірена на декілька сімей в деякий період. Е, це вже ми тільки робили демонстрацію вчора для вас. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!